Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я повертаюся знову до цимбідіумів. А повертаюся до цимбідіумів, тому що я побачила дві великі новини. Перша, <laughs> ця новина одна велика, ось така. Дивіться, як він швидко росте. Це отой квітконіс, який я вам показувала минулого разу. І він був такий, напевно, наполовину менший. А тут в нього вже з'явилися навіть пуп'янки. Дивіться. Ось маємо вже початки квітів. Ось так. Бачите, який він здоровий. Ось звідси. Ось він тягнеться. Він вже має десь добрих 30. Ну, ось я вийняла з холодильника лід, просто заморожена вода. Це відстояна вода з вулиці, навіть я б сказала, дощова вода, та, яка набирається у відро від дощів. Ось, і я вже ось починаю розкладати лід у горщики, так як в мене в домі сьогодні 19 градусів буде на ніч. Ну, можливо, на градус опуститься температура, але все рівно для цимбідіума це зависока температура. Ще що побачила, бачите, синенькі гранули я додала ще, тому що з цих горщиків все більше і більше я знаходжу на підлозі таких маленьких равликів. Тобто бачу, що вони тікають, але вони і не живі. Вони випадають з горщиків вже такі, напевно, можливо, мертві, можливо, напівмертві, тому що деякі з них ще рухаються, але потім вони гинуть. Ось. І от зараз хочу вам показати, буквально ось дивіться, кусочок льоду. Бачите, і ось так я кладу буквально на край горщика. Бачите, ось так. Але так повертаю, щоб він стікав туди вниз. Ось таким чином буде собі лід топитися. І на протязі ночі, ось так, бачите, два. Не можна класти близько, ось, наприклад, тут сюди, бачите, я зараз прибрала цей камінчик і поклала би ось сюди. Але тут у нас є дуже близько бульбочка. Тому оцей зріст, лід класти під нього не можна. Навпаки, я закладаю його ось так кусочком кори, а лід покладу, зараз я вам покажу, ось сюди, бачите, поставлю кубик льоду, ось отак ось сюди, в цей, там в мене є, значить я цей перекладу ось сюди, ближче, щоб він собі ось тут помалесенько стікав і харчував тоді кореневу. Ось так, бачите? Ось один кубик тут у нас буде стікати помаленьку, ось вже починає він топитися. Бачите, ось тут мокре, зараз листочок заважає. І ось тут. І я зараз тут ще десь пошукаю, де б можна було покласти ще. На коріння класти не можна.
Ну, ось отут ми маємо молоденький зріст, і тут є місце, де можна би було покласти кубик льоду. Але я сюди його класти не буду, тому що молоденький зростик, бачите, йде ось сюди, ось отут його дно. Ось тут він коло самого, бачите, де сама бульбочка закінчується, тут в нього є молоді корені. Тому сюди класти ми не будемо лід. Можна водичку проливати, але лід класти не бажано. І ось тут в мене, бачите, такий гарний кусочок такого вугіллячка, і воно просто ці молоді бульбочки впираються на це вугілля. Ось, ну я так побачила, що ось тут, бачите, знову таки дивимося тут, тут є у нас мох, і от сюди можна покласти ще один кубик льоду. Зараз я його виберу звідси. І ось так покладемо ось тут, де паличка, де вже є не молода бульба, а така більш старіша. І ось сюди я ось так приміщу оцей лід. Падає, не хоче він тут триматися. І ось отак, бачите, я закладу ось сюди оцей лід. Тут він не пошкодить нічого, бачите, бо ця бульбочка у нас старенька, ось оця. Ця бульба теж старенька, мається на увазі не молодий такий собі пагін, що він дуже чутливий. А тут є трошки моху, і ця теж стара бульбочка, вона захищена мохом, таким сухеньким. Ось, і отак буде помалесенько тобі топитися буде цей лід, і поступово буде поступати всередину горшечка, буде поступати холодна, прохолодна водичка. Ось, ну ось так на протязі ночі буде топитися лід, нехай тут буде 3 кубіка, нехай буде тут 3 кусьминчика такого льоду, 2 навіть може бути, якщо у вас більшенькі, до мене ці меншенькі, в мене є інша така формочка, де більші такі кубики льоду, то достатньо 3. Ну, а цих маленьких то бажано поставити на такий горщик, щоб було хоча б 4. Ну, але в всякому разі є те, що є, хоч трішечки, але все рівно ґрунт буде охолоджуватися. Як я вже казала, на цьому я не побачила. Ще наразі ось отут тільки я побачила, що наче накльовується квітконіс, бачите, ось він. Але наразі ще нічого я не бачу. Так активно він ще не зростає. Далі. Так, далі, слідуючий цимбідіум. Тут теж я вже поклала 2 кусьминчика льоду і хочу ще з вами разом поглянути на... Ні, тут оця бульба видала нам молоденькі, бачите, зрости, ось один, он другий позаду. Але ще наразі я поки що тут нічого не зауважила, щоб щось десь так нам дуже Підросло. Тобто я не бачу квітконоса, можливо, десь потім, але що я тут побачила? Чому я вирішила показати вам сьогодні знову цимбідіуми? Перше, що я зауважила, це були равлики на землі. Але що саме цікаве, подивіться, ось тут, дивіться, ось це, це черепашка равлика. І я його знайшла тут, на поверхні оцього моху. Дивіться, який він маленький. Дивіться, який він малесенький, і він вже висох. Бачите, його там внизу немає, він висох всередині. Він вибрався на поверхню, вже сама черепашка може бути тут. Він вибрався на поверхню. Бачите, тут навіть, якщо підняти мох, ну, там нічого немає наразі. Не бачу. Ось тільки підріс отой кінчик, пам'ятаєте, ми з вами бачили. Але швидше всього, що мені так видається, що той кінчик, отой зелененький такий там посередині, що це буде молоденький зріст. Це просто буде рости нам ще одна бульбочка сформується для того, щоб потім нам в наступному році видали вона квітіння. Ну і мені ще би хотілося покласти, так як тут горщик доволі величенький, то я покладу ось так ще тут зо два таких кусьминчика льоду, і нехай собі топиться. Так, цей ми теж побачили. А, що саме цікаве, я додала потрішечки більше, буквально сьогодні, перед тим, як оце розкладати лід, я підсипала ще сюди таких тих синеньких гранул, тому що я побачила, що все-таки ті равлики звідти виповзають на поверхню і вони гинуть. Значить, цей такий дійовий сам препарат, який нам потрібно використовувати, і він дасть, ну, він зробить свою роботу. Так, в цьому, що в нас тут? Що в нас тут? Теж я додала сюди. Додала синіх гранул. І так наразі зараз тільки я бачу, зростають оті молоді зрости. Дивіться, який гарний цей зростик. Тільки зростають молоді зрости, дивіться, цей, цей. Але квітконосів поки що я ніде не бачу. Відповідно, я хочу покласти, хочеться мені ще покласти десь ось тут кусьминчик льоду. Ну, в цьому, зараз я камінчик переставлю ось так. А лід поставимо ось так отут. І нехай так помалесенько він собі тут буде два кубика. Ну і можна десь ось тут покласти ще одненький, такий невеличкий. Ось отак. Покладемо тут, під мох, і нехай собі там теж він топиться. До ранку воно все розтопиться, до ранку все тут гарненько буде просякнути водичкою. Ну а вже завтра я полию їх холодною водою. Обов'язково цимбідіуми потрібно проливати холодною, ще й, можливо, відстояною водою.
Цимбідіуми бажано поливати відстояною або дощовою холодною водою. У мене є на вулиці така дійсно льодяна вода холодна, і вже завтра вранці я пролию цимбідіуми оцею такою льодяною дощовою водою, тому що потрібно, щоб вони мали все-таки підтримувався в них якийсь такий отой температурний баланс. Мені хотілося б більше квітіння побачити цього року. Так що буду поливати холодною-холодною водичкою. Ну, ось тут позаду, бачите, ось отут такий довгенький, це теж слимачок. Це маленький слимачок, який виповз десь от звідси, з цього горщика. Ось, і тут знову таки покажу вам отой великий. Був у нас, пам'ятаєте, найбільший квітконос. Не можу я повернути, зараз хочу ось так ближче повернути, щоб вам показати. Ось так. Дивіться, який цей квітконос великий, гарний. Він виріс у 2 рази більший, але я сюди не маю куди покласти льоду, тому що тут буквально, бачите, ось на пальчик, сантиметр, ну максимум півтори, тут між цією бульбою до краю горщика. І я буду шукати, куди б його можна було примістити. І ця та бульба дійсно як яблучко зробилася ще й така червоненька, блискуча, гарненька, велика-велика, наче цибулина. Гарна дуже, мені вона дуже подобається, ця рослинка. Зараз я акуратно. І ось такий вже в нас квітконос, бачите? Я вам показала, там є в нас вже пуп'янки. Трошки на квітконосі з'являється такий, наче такий солодковатий наліт. Дивіться, покажу вам, бачите, ось тут. Ось він такий, наче липкий. Зараз я перегляну ще уважно, чи там немає десь слимачка. Ось. І ми з вами оглянемо довкола. А ось тут є місце. Дивіться, ми ось тут поставимо ось так лід. Він трошки далі від корінчиків. І на мохові буде гарно навіть рости і буде собі підживляти там рослинку. Ну, ось так буде він тут стояти. Оцей кубик льоду навіть можна би було покласти ще якийсь маленький. Зараз я дістану, ось отак, два покладемо. Ось так. І хай собі вони тут поруч і будуть. От, вони якраз будуть протікати туди всередину горщика, і корінчики будуть поглинати цю водичку, і заодно буде їм прохолодніше. Ось, там корінчики на поверхні, і я не буду ризикувати більше класти, тому що, бачите, дивіться, молодий пагін, ось він прямо з крайчику, і тут немає куди більше покласти льоду. Не буду класти, немає куди, не буду ризикувати, не буду застужати молоді пагони.
Ось так, мене питалися показати, як я саме це роблю. Ну ось, це чиста вода. Можна заморожувати, коли ви відварюєте рис, можете злити оцю водичку, якою ви змивали рис, і можете теж заморозити цю воду у формочках. Можна заморожувати картопляний, теж коли картоплю чистите, промиваєте картоплю, бо я не знаю, як хто. Я завжди, коли почищу картоплю, поріжу, я її промиваю. Ну так, залишу хвилини 5 у воді, потім промиваю, цей відвар теж зливаю і теж його потім поливаю свої цимбідіуми. Ну і не тільки цимбідіуми, клівію теж і заміокалькус. Заміокулькас, вірніше, правильно. Заміокулькас теж можна так само класти по кусочку льоду на горщик, але так, щоб він до близько не був до картоплини. Так, показала вам оцей квітконос, зараз я ще поверну. Ну, той великий квітконос я вам показала, цей, що я від цього самого цимбідіума, і покажу вам ще отой другий. Дивіться, як він гарно підріс теж. Практично в два рази підросли. І ось тут по крайчику, бачите, ось по краю. Не видно вам, так? Може, отак буде видно, дивіться. Ось по краю, дивіться, який тут солодкий нектар. Цей нектар приваблює комах, цей нектар приваблює равликів, тих самих слимаків. Ну і я тут насипала ще більше синіх гранул, для того, щоб можна було піймати, щоб вони виповзли і щоб їх можна було позбутися. Ну, теж тут десь нема де покласти. Бачите, нема де покласти в цьому горщику лід, тому що поставлю тут, заморожу квітконос. Бачите, тут нема як, тому що тут дуже близько знову до молодого зроста. Ось молодий зріст. Ось отут, тут теж лід класти не можна. Ну і тут молодий зріст у нас теж, бачите? Тут немає місця, тому ми тут класти його і не будемо. Будемо поливати холодною водою. Так, це то, що стосувалося цього цимбідіума. В цьому цимбідіумі теж, бачите, зростали. Я думала, що це квітконоси, хоча це ще може бути і квітконос. Ось, дивіться, як гарно вже підріс. Він був такий зовсім маленький, як оцей. Бачите, ось знизу. А цей був тільки проклюнувся. Зараз він же ось такий великий. Ось, ну і цей ось так гарно, дивіться, як він підріс. Поклали кубик льоду, розкладу сюди ще більше. Зараз дістану з морозилки і розкладу ще більше сюди льоду, щоб можна було теж охолодити цей горщик. Ось, тут теж я підсипала, так само підсипала я синіми гранулами, тому що тут теж звідси виповзають равлики. Побачила я. Ось, показала вам теж. Бачите, ось таку красу. Ось там пуп'янки зав'язуються вже собі всередині. І вже будуть у нас буде квітіння. Побачимо далі з часом, як воно буде розвиватися.
Ось так виглядає цей квітконос тепер. Ну, він став в два рази більше, я б сказала, то навіть і більший, як в два рази. Що дуже тішить. Ну, ось такий. Ну, ось крутила, дивилася на цю бульбу і, чесно кажучи, оцей маленький, оце, що я вам показувала, бачите, ось такий квітконосик, він теж зростає, але що саме цікаве, я побачила ще один квітконос. Подивіться, он всередині. Бачите, з отієї, наче такої бульбочки з-під криючої, від бульби, побачила знову, бачите, є отакий гостренький носик. І, можливо, це може бути квітконос. Ну, але подивимося, хай вже росте, подивимося потім з часом, що це таке. Ну, так от, якщо приглянутися, то це наче дійсно квітконос. Я зняла криючу, яка була поруч, і воно дійсно мені дуже виглядає на квітконос. Ну, але нехай вже підросте, подивимося ще за тиждень, побачимо, який буде результат. Ну, але мені дуже подібний. Я б хотіла, тому що навіть виходить він з-під бульби, не збоку, а наче з-під самої бульби, так як зростають квітконоси. Ну, але вже хай зростає, буде мати і від цього цимбідіума два квітконоси цього року. Ну і цей найбільший цимбідіум, я в ньому теж розклала лід, він же подекуди навіть розтопився. Ну, більший він не розміром, я маю на увазі, в нього найбільший горщик. Ось, приглядалася я довкола, дивилася, отут оце зростаннячко, бачите, яке ми раніше я вам показувала, так воно залишилося незмінне. Воно поки що ось таке тільки таким собі маленьким якимось дзьобчиком виглядає. Боюся його пошкодити, але воно мені дуже подібне на квітконос. Ну, нехай буде, з часом ми побачимо, він все рівно підросте, тому що у цимбідіумів нема такого, як у фаленопсиса, що може почати зростати квітконос, а потім він завмирає. Тобто цей квітконос або не розів'ється взагалі, на такому стані він не висохне, потім він відвалиться, або, можливо, або буде зростати, буде активно зростати. Давайте довкола теж я насипала цих синіх гранул. Ось, тому що, як я побачила, в ньому теж я була знайшла дві черепашки ось тут прямо зверху, в самому горщику. І довкола було теж кілька таких оцих равликів, які вже загинули. Так що, думаю, що все буде з цим цимбідіумом добре. Тепер хотіла вам ще щось показати, подивіться. А ось тут коло бульбочки, подивіться, приховався. Не видно вам. Зараз воно сфокусує саме туди, куди мені потрібно.
Ой, хочу вам показати і не маю як. Дивіться, ось ось тут, ось отут, ось. Ось, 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 ось. Росте грибочок. <laughs> Як він там взявся, звідки він там взявся. А собі росте якийсь там грибок. Ну, нехай росте. Скажімо так, у ґрунті багато мікоризи. Пам'ятаєте, я казала, що я додавала триходерму. Ось, і якщо є у ґрунті ось такий собі симбіоз, дивіться, як вони гарно зростають. І мох, і грибочки. Десь собі там заховався грибочок такий, ну нехай росте. Ось, а ми довкола подивимося зараз, може, десь тут ще щось виросло в нас. Заглядала я довкола, дивилася, крутила цей цимбідіум, але нічого нового я не побачила. Нічого нового я тут не побачила. Ось, якщо так активно зростає отой квітконос в тому цимбідіумі, то в цей такий великий, в ньому повинно би щось було бути, але ні, наразі немає нічого. Ось. Добре, що нема равликів, це теж добре, що немає тут ніяких слимаків. Тобто навіть ті, які були, вони загинули. Тут тільки зростає гарно кисличка, причому листочки вона практично всі скинула, тільки залишилися квіточки. Бачите, ось такі теж вже висихають. Ось квіточки відквітають, але там знову, ви знаєте, що кислиця, вона постійно випускає нові листочки звідти з ґрунту. Там не мають такі корінчики, в нього таке дрібненьке коріннячко в цієї квіточки, і, відповідно, вона собі буде звідти випускати з кореня молоді листочки, молоді зростання. Ну, а тут більше нічого не побачила я. Переверну зараз. Ну і все. Отак от, бачите, я розкладаю лід по поверхні горщиків. Тут, до речі, в тих горщиках вже майже, ось лід майже розтопився, трошечки ще залишилося. Тому що, як я вже казала, температура в квартирі висока. Ну, квартира, мається на увазі, в будинку у мене температура висока. І лід топиться швидко. Ну і чимось потрібно нам трошечки зменшити температуру всередині горщика. І оця водичка, якраз оцей лід допомагає. І ось оглядала я катлею і приготувала її викинути. І подивіться, що я тут побачила. Дивіться, ось одне зростання. А з іншого боку я побачила ще зростання. Дивіться. Ось ще зростання. Ось тут, бачите, яке маленьке.
Але тут росте щось. Хотіла викинути її. Ну, а вона хоче жити. Ну, ось полила я трошки водичкою, принесла з вулиці, холодна вода. Буквально потрішечки налила, щоб водичка на ніч просякла трошечки ґрунт, а вже завтра я додам таки доволі багатенько води, бо цимбідіуми люблять пити, особливо зараз, коли нарощуються молоді пагони і квітконоси. Ось так. Це от новини, які на сьогодні. Це буквально від минулого разу, як я вам показувала, пройшло зовсім небагато часу. Ось, і такі зміни в мене в горщиках. Чому я дуже-дуже тішуся. Це результат старань, результат праці. Ось. Ну і вже десь на слідуючому тижні, мабуть, я покажу вам, які в мене результати є по орхідеях. Деякі з них повипускали квітконоси, активно нарощують. Ну і вже потім буде інше відео. Дуже дякую вам за вашу підтримку. Дякую за ваші пальчики догори. Всім хорошого вечора, спокійної ночі і всім пока.